Єрмак, Буданов і Залужний зібралися, друзі, на таємну зустріч в Альпах, щоб скинути Зеленського. І це навіть не алкоголік Медведєв заявляє, це не розказні Соловйова, це не Сімоньяни, Бабраїдки і не Скабєєві. Про це абсолютно серйозно говорить, стверджує і заявляє Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, яку очолює Сергій Наришкін. За наступні десять хвилин я розкажу вам, що стоїть за цією сенсацією і чому росіяни це вигадали. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте. Наша спільнота зростає, розширюється. Я респектую кожному з вас за це. Ну і все, одразу не гаємо часу, будемо починати. Коротше, дивіться, значить, російські пропагандистські ЗМІ, ось скріни, вони масово вибухнули сенсацією. Я реально давно такого не бачив, коли одномоментно, одночасно російські ЗМІ зі схожим меседжем, зі схожим характером, зі схожим сенсом, з конкретним посилом починають буквально атакувати, бомбити інформаційний простір і випускати ось ці повідомлення. Що ж вони пишуть? Мовляв, в якомусь, на якомусь там курорті у Альпах, це серйозне повідомлення, мовляв, на якомусь там курорті в Альпах відбулася таємна зустріч. Хто ж там був? Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов і колишній головнокомандувач Зе Се У, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний. Що ж вони там втрьох, за версією росіян, робили? Правильно, вони обговорювали, як скинути президента Зеленського. Давайте далі процитуємо, друзі. Значить, американці та британці вирішили замінити Зеленського на Залужного, а Єрмак і Буданов взяли під козирьок. Тобто Буданов і Єрмак нібито погодилися на цей план і навіть отримали гарантії від Залужного і від європейців, що вони збережуть за собою посади. Окей, але давайте розберемося, тому що джерело цього вкиду, як би це там хіханьки, не хаханьки, як би це смішно не було, джерело цього вкиду – це служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Її очолює, як я вже сказав, Сергій Наришкін. От вони стверджують, що все це організували Сполучені Штати Америки і Велика Британія, щоб перезапустити відносини з Україною. Навіщо перезапускати відносини з Україною, якщо у нас все окей, я не розумію. І ви також не зрозумієте. Але при цьому жодних доказів, жодних фото, жодних документів, не, немає навіть дати цієї зустрічі, місця цієї зустрічі. Відомо, що десь в Альпах там вони зустрічалися, на курорті. Просто, типу, повірте нам і, і, і все. І, і тому що це правда. Значить, як Україна на це все відреагувала?
Головне управління розвідки одразу, значить, пише про те, що це чергова інформаційна операція Кремля, вона спрямована на дестабілізацію України. І ГУР прямо заявляє, що ніякої зустрічі в Альпах не було. Це все брехня, вона склепана на коліні російськими спецслужбами. І от за їхніми словами, мета цього фейку, вона є дуже проста – посіяти недовіру в українському суспільстві і серед військово-політичного керівництва. І от росіяни хочуть, щоб ми перестали думати про війну і почали сперечатися про вибори, про якісь там таємні змови і так далі. І, і вони навіть пішли далі, росіяни маю на увазі, вони вигадали фейк, що там е, хтось з ГУР причетний до наркоторгівлі. Ну, а ГУР закликає не вірити всій цій маячні, дотримуватися інформаційної гігієни і зосередитися на боротьбі з ворогом. І тут, насправді, важко не погодитись. Якщо чесно, друзі, от чесно, коментувати весь цей бред я навіть би і не став. Але давайте розберемо масштаб цього абсурду, тому що росіяни переслідують мету, і про неї далі я вам розкажу. От уявіть на хвилинку, Єрмак, Буданов, Залужний – три топові постаті України кидають усе і летять в Альпи, щоб там з якимись американцями і британцями планувати державний переворот. Просто цікаво, скільки водяри вихлептав Наришкін перед тим, як видати ось таку всю історію. До речі, я для вас маю інсайт. За моєю інформацією, Буданов дійсно був за кордоном у відрядженні не так давно, але жодних Альп чи там таємних зустрічей, звичайно ж, там не було. Залужний в цей час, здається, був на конференції, а Єрмак, здається, в Стамбулі. І взагалі, коли ця зустріч мала відбутися, де вона мала відбутися, як вони планували скинути Зеленського виборами? Так у нас же війна, вибори не проводяться силою. Ну, тут просто смішно про це все говорити. А ще знаєте, що цікаво? От скажіть, будь ласка, а навіщо Єрмаку і Буданову ризикувати усім, щоб залишитися на своїх посадах? У них же вони і так є. Наришкін каже, що Єрмак і е, очільник ГУР Буданов підписалися на цю всю історію з державним переворотом, щоб зберегти свої посади в обмін на гарантії збереження своїх посад. Так вони і так, у них є ці посади. Єрмак – глава Офісу президента, Буданов очолює ГУР. Які гарантії можуть бути? Навіщо їм це потрібно? В чому сенс? Знаєте, кого вони забули покликати, друзі, на цю таємну зустріч? Петра Порошенка. Ну, тому що, слухайте, які розмови про президентство без Петра Олексійовича? Скажіть мені, будь ласка. Або там, я не знаю, Притулу, наприклад, забули покликати. Він же, здається, теж хоче стати президентом, чи, чи, чи ні? Нагадайте, будь ласка. Чи Тимошенко? Ну, тут всіх можна перераховувати. Якщо серйозно, друзі, то ось ці російські фейки про змови, вони тьмяніють на тлі того, що ми зараз реально робимо. Поки Наришкін вигадує там казки про Альпи, ми насправді зміцнюємо нашу оборону. Той таки вже згаданий нами Андрій Єрмак. Він повідомив, що Верховна Рада ухвалила рішення, яке ініціював Зеленський, що напряму посилює нашу оборону і забезпечує краще ставлення до наших захисників. Це плюс понад чотириста дванадцять мільярдів гривень на оборону. Конкретні кошти – сто п'ятнадцять мільярдів на грошове забезпечення всіх воїнів, двісті шістнадцять мільярдів на виробництво і закупівлю зброї, техніка, дрони – все це вже прописано в бюджеті. Решта йде на критично важливі потреби війська. Це також означає, що вирішено питання технічних затримок з виплатами родини, родинам загиблих героїв. Є, до речі, зміни в законі, які стосуються там освіти для військовослужбовців вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. У мене в чаті часто запитують, а коли відпустка для військових? Тепер, друзі, кожен учасник бойових дій отримає додаткову відпустку плюс чотирнадцять днів. Частина основної відпустки тривалістю в п'ятнадцять днів відтепер обов'язкова, і лише за бажання самого військовослужбовця її можна не брати. І от він похвалив і подякував команді, яка швидко і ефективно реалізувала цю всю ініціативу, і ну там депутатам за швидке голосування. Ось за це реально можна похвалити. За це реально можна похвалити, тому що це круто, те, що йде на користь нашому війську і конкретному військовослужбовцю. Тому давайте чесно, поки росіяни плетуть якісь байки, Україна реально зміцнює оборону і підтримує своїх захисників. Але ж насправді, чесно, цей же фейк про Альпи, ну він же не єдиний, їх, їх просто тьма. Е, тому що росіяни активно використовують тему протестів в Україні, щоб ще більше нас роз'єднати. Наприклад, ми знаємо, що нещодавно в Києві і Львові там люди виходили і в Харкові, і в Дніпрі, і в різних інших містах. Люди виходили на мирну акцію протесту, так? Проти закону, який там обмежував незалежність НАБУ. От люди виходили, це було мирно. Але знаєте, що робить російська пропаганда? Вони перекручують зміст цих акцій і кричать про те, що українці нібито хочуть капітуляції, вони втомилися від усього, вони хочуть повалення влади, бла-бла-бла. Ну це ж ну, мета одна й та сама – посіяти хаос, переконати е, Захід, що Україна нелегітимна, зменшити підтримку для Києва. Це все очевидно, тому я вам це все пояснюю, друзі. Для кого не очевидно. До речі, це ж не перший раз, коли росіяни розганяють подібні фейки. Нещодавно я розповідав сенсацію від американського журналіста Сеймура Херша. Він написав у себе в блозі, що США нібито хочуть силою усунути Зеленського і поставити Залужного. Вам це нічого не нагадує? Альпи, таємна зустріч і так далі. Звісно, російські ЗМІ це підхопили. Царьград, ТАСС, РІА Новості, Russia Today. Всі почали про це писати і пушити ось цю статтю. Це навіть не стаття була, це був блог Сеймура Херша, відомого американського журналіста. Але що тут не так? По-перше, Сеймур Херш за останні десять років пробиває дно за дном, відверто вам скажу, жодних фактів, документів, імен. По-друге, він постійно посилається на якісь анонімні джерела. Ці анонімні джерела не підтверджені нічим. Ніякі авторитетні ЗМІ ніколи не можуть підтвердити типу інсайди Саймона Херша. Жодним чином, абсолютно. Я думаю, що ці анонімні джерела живуть у нього тільки в голові, і він просто вигадує ці новини. Реально. А кому вигідно, на ваш погляд, розповідати історію, що хочуть поставити Залужного замість Зеленського, повалити владу, розповідати про е, капітуляцію і так далі? Тільки Росії, тільки Росія це розганяє. Це класична схема. Вони беруть популярну постать, там, я не знаю, наприклад, Залужний, і протиставляють її чинній владі.
Мовляв, він герой, а Зеленський там заважає. І так ж, і, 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 і тут мова взагалі не в прізвищах. Навіть якщо там замість Зеленського був Бібік, це не важливо. Ми зараз не про прізвища говоримо. Ставитися як завгодно можна до Залужного, до Буданова, Єрмака, Зеленського. Як завгодно можна ставитися. Я кажу про те, як росіяни опрацьовують цю схему, схему фейків, так? Те саме було з Порошенком, пам'ятаєте? В чотирнадцятому році росіяни що кричали? Он нелегитимен, государственный переворот в чотирнадцятому году, Україна нелегітимна, власть нелегітимна. Як вони називали? Київська хунта. Те саме зараз із Зеленським, розумієте? Їхня мета – дискредитувати інститут президента України. От і все. Тому висновок тут, друзі, дуже простий. Не вірте фейкам, перевіряйте джерела, тримайте голову холодною і не дайте ворогу нас роз'єднати. Тому що російська пропаганда завжди працює за однією схемою. Брехня, маніпуляція і спроби посіяти паніку. Але ми на це не ведемось, тому що ми сильніші і розумніші. І дуже круті. Підпишіться на цей канал. Дякую за увагу, друзі. До зустрічі.